Янукович пообіцяв не піднімати ціну на газ. Більше того, тепер блакитне паливо вартуватиме Україні на 100 доларів менше. Такий договір підписав з Росією президент України. Натомість за дешевий газ Віктор Федорович продовжив термін перебування Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Таке рішення Віктор Янукович прийняв за 50 днів перебування на посаді глави держави. Що іще встиг зробити президент України за півтори місяці? Юлія Струк.
Зазвичай новообраний президент України звітує перед громадянами держави за 100 днів перебування на посаді. Янукович зробив виняток. Про свою роботу Віктор Федорович розповів на півтора місяці скоріше. Він підкреслив, говорити про прийняті рішення дозволила відмінна робота уряду та парламентської коаліції.
Мені і моїм колегам коаліції вистачило небагато часу для того, щоб завершити формування всієї вертикалі влади, глибоко розібратися в ситуації, яка склалася в Україні, і, безумовно, прийняті рішення, які були з першого дня, дозволили стабілізувати політичну ситуацію в Україні.
Перший крок – вихід України з кризи – це основна мета новообраного президента. За його словами, Україну вони прийняли в найгіршому стані. Такого економічного застою Янукович не пам'ятає за 20 років незалежності. Президент впевнений, до такого стану державу довів попередній уряд.
Уряд фактично не підпорядковувався ні главі держави, ні Верховній Раді. Кабінет міністрів обслуговував політичні амбіції однієї фракції та її лідерки. Державний борг виріс в 3 рази. Такого не було ще в історії України. Єдиний казначейський рахунок уряду був практично порожній. Нулі. Золотовалютні резерви країни без врахування кредитів Міжнародного валютного фонду зменшились в 3 рази. Гривня за рік знецінилась в 1,5 рази.
Президент зауважив, за останні 2 роки відбувся значний політичний тиск на економіку, що й погіршило фінансовий стан країни. Свої слова Віктор Янукович підкреслив декількома цифрами. Так, за минулий рік ВВП впало на 15%, а падіння виробництва склало 22% мінус.
Серйозно впав рівень життя громадян. Купівельна спроможність відносно прожиткового мінімуму скоротилась майже вдвічі. Середньомісячна заробітна плата українців знизилася. Під загрозою зриву опинилось будівництво об'єктів Євро-2012.
Зараз ми почали витягувати це питання, але дуже важко. В цьому році навантаження буде на бюджет втричі більше, ніж в минулому році. Ми витягнемо, тому що це обличчя нашої країни перед світом. Важко, але зробимо.
Президент України підписав вигідний, на його думку, договір з Росією. Янукович домовився, відтепер Україна купуватиме газ на 100 доларів дешевше, ніж раніше. Натомість за це Віктор Янукович продовжив термін перебування Чорноморського флоту Росії в Севастополі. І хоча Янукович визнав це не найкращим рішенням, проте в умовах кризи іншого виходу не знайшов. Більше того, президент підкреслив, контракт з Росією стане здобутком для України. Завдяки угоді уряд зможе підвищити соціальні стандарти.
Головною причиною було те, що Україна на 10 років мала цей контракт на постачання газу, який заганяв Україну в могилу. А нам жити сьогодні треба.
Наразі основною метою президента є не лише дешевий газ з Росії. Віктор Янукович планує уже в цьому році модернізувати стару та побудувати нову газову трубу в Україні. Проходитиме вона через Бурштин-Ужгород. Юлія Струк, Ігор Кофлюк з Києва для подій телеканалу НТК.